Кажуть, що інтроверти не люблять людей. Насправді це міф. От вам менш відомий факт. Інтроверти просто швидше перегріваються від соціальної взаємодії, як телефони з поганим акумулятором. Їм не люди заважають, їм заважає надмір. Саме тому інтроверт може бути блискучим співрозмовником, але тільки недовго. І так, сьогодні Всесвітній день інтроверта, тому якщо ви зараз слухаєте цей ранковий випуск мовчки, ви вже святкуєте правильно. Доброго ранку. Сьогодні друге січня, другий день нового року, і це Р про ранок. Місце, де ніхто не кричить, з нового року нове життя. Але тихо питає, а може достатньо просто не заважати собі? Новий рік тільки почався, він ще навіть не встиг вас розчарувати, і це, погодьтеся, чудовий момент. Ну і якщо вже заговорили про тишу і внутрішній простір, логічно перейти до свят, бо сьогодні їх стільки, що навіть інтроверт сказав би «добре, але давайте без знайомств». Сьогодні котячий новий рік, тобто офіційний день, коли можна весь день лежати, дивитися у стіну і вважати це глибокою філософією. Коти знають про життя більше, ніж мотиваційні спікери, просто не продають курси. А раз коти, логічно згадати день в'язня, бо справжня клітка, як відомо, не з ґрат, а з треба, мусиш і так прийнято. І коти, до речі, першими з неї втекли. Втекли і потрапили у день наукової фантастики, свято всіх, хто вірить, що майбутнє може бути іншим. Навіть якщо сьогодні ви ще в халаті з кавою і сумнівами, це не суперечить жанру. На цьому фоні Всесвітній день інтроверта виглядає як логічна пауза, день людей, які думають довше, говорять менше і часто знають більше, ніж здається. А щоб думки не були занадто серйозними, день швейцарського сиру, нагадування, що навіть у найідеальніших системах є дірки. І це нормально, іноді навіть смачно. Для балансу день заварних тістечок, свято людей, які знають, порожнеча всередині не проблема, якщо є крем. Ну і фінальний акорд – день мотивації і натхнення. Без криків, без лозунгів, просто факт. Сьогодні офіційно дозволено повірити в себе без пояснень. Що по іменинах? Сьогодні їх святкують Василь, Марк, Петро, Сергій та Уляна. Якщо вас так звати, вітаємо, якщо ні, у вас є чудова можливість сьогодні бути приємною людиною без причини. А тепер про прикмети. Наші предки спостерігали за світом уважно, бо прогнозу погоди не було, а виживати якось треба було. Кажуть, якщо півні співають рано і при цьому мороз, буде відлига. Тобто навіть півень іноді плутається, але щиро старається. Якщо вночі місяць яскравий з гострими рогами, наступний день буде вітряний і холодний. Ідеальний опис не тільки погоди, а й деяких нарад. А якщо ввечері хмари на небі, чекайте змін у природі або у настрої, або у планах, або у всьому одразу, щоб не нудьгувати. Що сьогодні категорично заборонено? Сьогодні не можна лихословити, лаятися і сваритися, навіть подумки, навіть з собою. Також не варто займатися хатніми справами, Всесвіт сьогодні не приймає героїзм із ганчіркою, і ще не можна виносити сміття з дому. Але є нюанс, ментальне сміття можна і треба, без пакета, просто рішення. Ну що, а тепер гороскоп, без звичних ярликів, без знайомих слів, все як завжди, просто спостереження. Овен, ви можете трохи відпустити контроль, неважливо, чи світ витримає, ви точно зможете. Телець, ви можете дозволити собі не знати, чого хочете, це теж позиція, дуже доросла, до речі. Близнюки, вам не потрібно нічого доводити, навіть собі, особливо собі.
Рак, минуле сьогодні може постукати, не обов'язково відкривати, достатньо просто подивитися у вічко. Лев, сьогодні день, коли мовчання скаже більше, ніж будь-який жарт. І так, ви це відчуєте першими. Діва, день, коли варто довіритися відчуттю, мені так окей, навіть якщо пояснень немає. Терези, сьогодні вам не потрібно поспішати, світ нікуди не втече, а якщо втече, значить він не ваш. Скорпіон, сьогодні день чесності, навіть якщо вона тиха і без ефектних фраз. Стрілець, ваш напрямок сьогодні не вперед, а вглиб. Там цікавіше, ніж здається. Козиріг, ви маєте право не обирати, іноді пауза – це теж рішення. Водолій, сьогодні не час дивувати інших, сьогодні час не зраджувати собі. Ну і риби. Сьогодні день експерименту. Можна зробити щось не ідеально і світ не розвалиться. Ми перевіряли. І от після гороскопу стає зрозуміло одне: ніхто сьогодні не сказав вам, ким бути. І це, мабуть, найкраща новина другого дня року. дві тисячі двадцять шостий тільки почався. Він ще чистий, як блокнот, який страшно зіпсувати першою фразою. Але секрет у тому, що блокноти створені саме для цього. Сьогодні день мотивації і натхнення. І мотивація тут не в криках «давай-давай», вона в простій думці. Ви маєте право рухатися у своєму темпі. Як інтроверт, як кіт у свій новий рік, як людина, яка знає, перемога – це не завжди гучно. Іноді це просто внутрішнє «я не здався». Нехай у цьому році у вас буде не більше цілей, а більше віри, не більше планів, а більше сміливості жити по-справжньому, не більше обіцянок, а більше реальних кроків, навіть маленьких. І якщо сьогодні ви зробите лише одне, повірите в себе без доказів, це вже буде дуже великий і сильний початок року. Ну а я, як завжди, вже за традицією, дякую вам за цей ранок, за увагу, за тишу, за усмішку, або навіть за скепсис, він теж слухає. Нехай цей день буде легким, нехай він не вимагатиме від вас більше, ніж ви готові дати. І нехай у новому році ви частіше будете на своєму боці. Це був Р про ранок. Починаємо рік спокійно і дуже по-справжньому. Приходьте завтра у цей же час, бережіть себе, тих, кого ви любите. Ну і головне, не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.